Пішов на фронт у чотирнадцятому році. Я все думала, що він прийде, замінить нас як молодий чоловік. Повоював рік, повернувся, поробив з нами трошки. Десь рік поробив, а потім знову пішов, знову пішов на фронт. Жалко матір. У нього сестра старша є, і племінника.
Фахівець чудовий. Молода людина з технікою справлявся чудово. Хороша молода людина, дружелюбний, любив життя, мав, будував плани. Я чекав його, що він повернеться.
Петро Іванович, скажи, робоче місце його зараз вільне, то все ти даш.
Робоче місце до цих пір його чекало. Мотивував, що обов'язок мужчини
Ми...
Да, і
Обов'язок мужчини, да.
захищати всіх нас. Дуже шкода, сумуємо.
Дуже шкода.
Гарна людина, вічна пам'ять.
Молодих дуже.